Ми любимо говорити про чужі помилки, але стоїки казали, коли ти судиш інших, ти зупиняєш власний розвиток. Подумай, скільки часу ми витрачаємо на те, щоб обговорювати чужі помилки. Хтось оступився, хтось збрехав, хтось зрадив довіру, і ось уже розмова крутиться довкола цього. Але чи стаємо ми від цього кращими? Марк Аврелій попереджав, зацикленість на недоліках інших – це пастка. Адже кожен з нас помиляється, ніхто не стає доброчесним миттєво. Дорога до мудрості довга, і на ній усі ми падаємо. Коли ти бачиш промахи іншої людини, спробуй поставити питання інакше, що її змусило так вчинити. Можливо, там старі травми, страх, тиск збоку. Можливо, вона стала жертвою обману чи маніпуляції. Ти теж не застрахований від цього. Замість того, щоб різати словами, вчись співчувати. Бо кожен із нас іде шляхом, який повний болю. Ми існуємо не для того, щоб принижувати одне одного, а щоб підтримувати у розвитку. А тепер уяви, ти осуджуєш когось. Говориш різко, без милості. І що бачить світ? Не їхні помилки, а твою гордість. Бо з їхнього боку ти виглядаєш таким самим недосконалим, як вони в твоїх очах. Стоїк не витрачає життя на осуд. Він спрямовує енергію на власний ріст. Твої вчинки кажуть більше, ніж будь-які докори. Люди бачать, як ти поводишся, а не як ти говориш. Замість реактивного гніву відповідай терпінням. Замість образи – спокійним словом. Ти не можеш контролювати чужу поведінку, але можеш керувати своєю. І саме в цьому твоя сила. Осуд лише множить темряву. Приклади множать світло. Стоїки нагадували, ми всі учні, ми всі на етапі навчання, і жоден із нас не закінчив цю школу життя. Так, іноді доречно говорити про етичні норми, обговорювати, як ми можемо вдосконалюватися, але роби це з повагою, без злослів'я. Бо плітки й перебільшення лише отруюють простір. Твоє слово може підняти людину або зламати її остаточно. Який слід ти хочеш залишати після себе? Смирення – не слабкість. Це розуміння того, що ми всі крихкі. І якщо ти вже бачиш чужі недоліки, пам'ятай, твої власні теж хтось бачить дуже добре. Скажи чесно, скільки разів ти будував у своїй уяві грандіозні плани? Нове життя, інший статус, висоти, які змусять усіх захоплюватися. А потім розчарування, бо реальність не завжди співпадає з мріями.
Епіктет нагадував: не зациклюйся на тому, чого в тебе ще немає. Краще озирнися на те, що вже твоє. Подумай, як сильно ти прагнув би цього, якби воно було втрачено. Ми часто женемося за тінню, мріємо про те, що колись стане нашим, але забуваємо цінувати теперішнє. І тут починається пастка. Чим більше ми розповідаємо іншим про свої амбіції, тим більше живимо свою гординю. І тим важче потім змиритися, якщо реальність піде іншим шляхом. Тримай свої високі цілі в тиші. Нехай про них говорять твої вчинки, а не твої слова. Бо незавершені мрії, виголошені вголос, стають тягарем. А вчинки – це завжди правда. Не женися за славою, статусом чи аплодисментами. Вони приходять і йдуть, як вітер. Справжня радість у правильному житті, в чесних діях, у щоденних кроках до доброчесності. Подумай про це. Хіба потрібна сцена і світло прожекторів, щоб бути людиною з честю? Чи не більше значення має, як ти виконуєш свої маленькі обов'язки? Зосереджено, старанно, з вдячністю. Саме з дрібниць складається велике життя. Так, ділися планами з тими, хто справді близький і кому ти довіряєш. Вони можуть підтримати і підбадьорити, але уникай спокуси розкидатися обіцянками перед усім світом, бо тоді ти стаєш заручником власних слів. Пам'ятай, навіть найсміливіші амбіції – це ще не результат. А доброчесність, мудрість, внутрішня сила – ось що завжди з тобою. І якщо одного дня твої мрії не здійсняться так, як ти планував, ти не впадеш. Бо головна мета – не трофеї, а той, ким ти став у процесі. Подумай, скільки людей женуться лише за задоволеннями? Смачна їжа, розваги, тіло, яке весь час прагне нових відчуттів. Але є небезпека. Що більше ми говоримо про насолоди, то сильніше вони починають володіти нами. Епіктет казав: обмежуй тілесні потяги, щоб не стати їхнім рабом. Бо якщо ти залежиш від задоволення, ти вже втратив свободу. Стоїки не були проти радощів життя. Вони лише нагадували: будь помірним. Отримав насолоду, подякуй, усміхнися і рухайся далі. Не чіпляйся за мить, яка вже пройшла. Бо хто женеться за постійним задоволенням, стає схожим на моряка, що слухає спів сирен і, зрештою, розбиває свій корабель об скелі. Справжня сила у володінні собою. Ти можеш скуштувати вино, але не дозволяти йому керувати твоїм розумом. Ти можеш кохати, але не ставати заручником пристрасті. Ти можеш відпочивати, але не дозволяти ліні зробити тебе слабким.
Неймовірно важливо навчитися володіти своїми бажаннями, а не дозволяти їм володіти тобою. Бо людина, яка втратила самоконтроль, схожа на місто без стін, будь-яка сила може вторгнутися і розграбувати його. Звісно, у житті є місце легкому сміху, теплим зустрічам, навіть веселощам. Але якщо зробити це сенсом життя, ти втрачаєш глибину. Задоволення зникає швидко, як туман під сонцем, а доброчесність залишається. Тому спрямовуй свою енергію туди, де вона приносить справжній плід. У мудрість, справедливість, мужність і стриманість. Це чотири стовпи стоїцизму, на яких тримається справжнє щастя. Вони не зникають від кризи, не розчиняються у часі, не вмирають разом із тілом. Коли розмова йде про насолоди, піднімай тему вище. Не про те, що з'їсти чи як розважитись, а про те, як жити так, щоб твоя душа була вільною. Бо той, хто вміє керувати своїми пристрастями, надихає інших. Він нагадує, справжнє життя не в пошуках миттєвої насолоди, а в побудові характеру, який витримує бурю. Ти можеш смакувати життя, але ніколи не продавай заради цього свій розум. Життя часто більше схоже на бій, ніж на танець. Випробування сиплються одне за одним. Інколи здається, що весь світ зговорився проти тебе. Але стоїки вчили – труднощі – це не кара, а тренування. Марк Аврелій писав – мистецтво – жити ближче до боротьби, ніж до танцю. Бо саме у боротьбі з перешкодами народжується твій характер. Кожен удар долі – це шанс відточити мужність. Кожен біль – це можливість розвинути терпіння. Та є пастка. Ми любимо скаржитися, розповідати всім навколо, як нам важко. Але від цього страждання лише зростає. Ти заражаєш негативом і себе, і тих, хто тебе слухає. Стоїки радили інакше – приймай удари з гідністю. Вчись справлятися з труднощами тихо, зосереджено, без зайвих слів. Це не означає, що ти маєш бути каменем. Якщо справді потрібна підтримка, звернись до близьких. Але не перетворюй свої проблеми на нескінченну історію для сторонніх вух. Бо що більше говориш про біль, то сильнішим він стає. Подумай про труднощі, як про кузню, вогонь гарячий, удари молота болючі, але саме так залізо стає міцною стіллю. Так і з тобою випробування формують тебе в людину, здатну витримати ще більше. Навіть у найтемнішу ніч ти можеш триматися думки, десь попереду є світанок, і він зійде, якщо ти не зламаєшся. Бо витримка – це міст через хаос. Коли ти навчишся зустрічати труднощі без паніки, ти станеш як око бурі. Зовні може лютувати шторм, але в тобі буде тиша.
Це і є внутрішня свобода. Неймовірно важливо пам'ятати, твої поразки не визначають тебе, визначає, як ти на них відповідаєш. Чи ти здаєшся, чи ти ростеш? Не вимагай, щоб життя було легким, вимагай, щоб ти став сильнішим, і тоді жодні бурі не зможуть тебе зламати. Знаєш, у чому одна з найбільших пасток життя? Це бажання постійно підкреслювати свої успіхи. Люди люблять розповідати, скільки всього вони досягли, які нагороди отримали, які вершини здолали. Хвастощі роблять тебе слабшим. Справжня радість не в оплесках, бо аплодисменти – це лише відлуння. Вони звучать голосно, але швидко стихають. А твій внутрішній голос, якщо ти живеш правильно, залишиться з тобою назавжди. Справжні досягнення не потребують крику. Їх видно в тиші твоїх вчинків. Скромність – це не применшення власних заслуг, а розуміння – ти ніколи не був сам. Твої успіхи завжди мають коріння у підтримці інших, у добрій нагоді, у дарах самої природи. Подумай, чи не безліч рук допомагали тобі на цьому шляху? Чи не збіг обставин відкрив перед тобою двері? Чи не випадкова зустріч підказала тобі потрібну ідею? Ти справді заслуговуєш на повагу, але не тільки ти один. Тому стоїки радили: залишайся учнем навіть тоді, коли всі називають тебе майстром. Бо мить, коли ти зупинишся і скажеш «я вже досяг усього», стане початком твого занепаду. Успіх не для того, щоб підносити себе над іншими. Він для того, щоб ділитися. Якщо ти піднявся вище, простягни руку тим, хто ще бореться. Використай свої перемоги, щоб зробити світ трохи кращим. Бо що таке трофеї? Метал, камінь, аркуш паперу. Вони нічого не варті, якщо ти сам не ростеш далі. Учорашня перемога вже минула. Важливо, що ти робиш сьогодні. Справжня радість не в зібраних нагородах, а в правильних діях, у чесності перед собою, у внутрішньому відчутті «я прожив цей день гідно». Так, святкуй свій прогрес. Радій кожному кроку. Але не перетворюй заслуги на ідола, бо варто лише почати жити старими перемогами, і ти втратиш майбутнє. Скромність – це сила. Вона нагадує, усе, що нам дано, це не тільки наш дар, а й наша відповідальність. Подумай на мить, скільки життів зруйнували порожні слова. Одна необережна фраза, сказана за спиною, може стати іскрою, від якої загоряється цілий вогонь. Стоїки попереджали: уникай пліток, бо вони роз'їдають і тебе, і тих, хто тебе слухає. Марк Аврелій радив зупиняти язик, перш ніж поширювати чутки. Запитай себе, це справді правда, це комусь допоможе, чи лише створить ще одну хвилю непотрібного шуму?
Коли ти дозволяєш собі смакувати чужі помилки, ти не піднімаєшся вище, ти опускаєшся нижче. Бо твої слова стають отрутою, і ця отрута повертається до тебе ж. Стоїки бачили мову як інструмент. Вона може руйнувати, але може й будувати. Твої слова здатні надихнути людину на зміни. Вони можуть дати їй надію, вивести з темряви, але для цього вони мають бути зваженими, теплими, чесними. Порожні розмови про інших відволікають від головного, твого власного життя. Чим більше ти зациклюєшся на чужих тінях, тим похмурішим стає твій світ. Бо де твоя увага, там і твоє життя. Тож став собі інше питання: які розмови я хочу залишити після себе? Чи будуть мої слова насінням, що проросте добром, чи бур'яном, що знищить усе довкола? Це не означає, що треба мовчати завжди. Є час і місце для відвертих розмов. Так, іноді потрібно прямо говорити про проблеми, щоб виправити, щоб удосконалити, щоб очистити середовище. Але це не має нічого спільного з плітками, бо чесне обговорення народжується з любові, а плітки – зі злоби. Неймовірно важливо пам'ятати, кожне слово має вагу. Воно може лікувати, а може калічити. І якщо ти стоїк, твої слова мають бути як ліки. Не завжди солодкі, але завжди корисні. Справжня мова піднімає. Вона змінює атмосферу навколо тебе. Вона залишає відбиток у серцях. І саме так слово стає інструментом доброчесності. Тому, перш ніж заговорити, подумай, чи мої слова роблять світ світлішим? Життя не раз поставить тебе в ситуацію, яка здаватиметься несправедливою. Хтось менше працював, а отримав більше. Хтось зрадив, а вийшов сухим із води. Хтось обдурив, і всі аплодують йому. І ти ловиш себе на думці, чому саме я, чому доля така жорстока? Ми не можемо керувати тим, що приходить іззовні. Ми можемо лише керувати тим, як відповідаємо. Скарги на несправедливість не змінюють реальності, вони лише множать біль. Подумай, чи має сенс постійно повертатися думками до того, чого вже не змінити? Минуле – це цемент. Його не переліпиш. Але ти можеш побудувати нове життя поверх нього. Там, де ти бачиш лише страждання, прихована можливість. Кожна біда – це запрошення показати мужність. Кожне випробування – це сцена, на якій ти можеш проявити справедливість, терпіння і розум.
Замість питати «чому зі мною?», спитай інакше «що я можу зробити з цим?» І тоді твоє страждання перестане бути безглуздим, воно стане твоїм вчителем. Тільки уяви, ти стоїш у центрі бурі, ураган ламає дерева, руйнує будинки, а ти спокійний, як скеля, не тому, що бурі немає, а тому, що ти навчився тримати рівновагу навіть у хаосі. Приймай удари долі без озлоблення. Так, борись із тим, що можеш змінити, але не витрачай сили на те, що поза твоєю владою. Інакше втратиш і енергію, і час. Неймовірно важливо зрозуміти, доля не завжди справедлива. Але саме ти вирішуєш, чи зробить вона тебе гірким, чи сильнішим. Коли ти перестаєш звинувачувати обставини, у тобі народжується спокій. Коли ти перестаєш зациклюватися на удачі чи невдачі, ти стаєш вільним. Бо ніщо зовнішнє не має влади над твоєю душею. Страждання – це не кінець. Це двері. І те, що ти з ними зробиш, відкриєш чи залишиш зачиненими, залежить лише від тебе. Багато хто боїться навіть вимовити це слово – смерть. Але стоїки казали, саме пам'ять про смерть робить життя справжнім. Сенека нагадував, живи так, ніби кожен день може стати останнім. Це не про страх, це про ясність. Бо коли ти розумієш, що часу обмаль, ти перестаєш відкладати головне. Уяви, що сьогодні твій останній день. Чи сказав би ти тим, кого любиш, що вони важливі для тебе? Чи витрачав би ти години на сварки і плітки? Чи жив би інакше? Стоїки не радили жити в постійному жаху. Вони радили приймати неминуче з гідністю. Смерть невідворотна, але саме вона надає сенсу кожному твоєму кроку. Бо якщо б ми жили вічно, хіба ми цінували б хвилини так сильно? Неймовірно важливо пам'ятати – смерть не ворог. Вона й межа, яка підкреслює цінність життя. Вона каже: не гаяй часу, не відкладай любов, не ховай своїх дарів. Коли ти боїшся смерті, ти боїшся жити. Але коли приймаєш її, ти раптом відчуваєш свободу. Ти вже не тримаєшся за речі, які не мають ваги. Ти вже не втрачаєш дні на дрібниці. Ти починаєш жити так, ніби кожна мить – подарунок. Подумай, скільки разів ти відкладав справжні розмови? Скільки разів казав собі «ще встигну, завтра». А завтра може не настати, тому дій сьогодні, пробач сьогодні, скажи «люблю» сьогодні.
Стоїки радили готуватися до смерті не страхом, а порядком. Приведи до ладу свої справи, віднови стосунки, реалізуй свій потенціал. І коли прийде час, і він прийде для кожного, ти зустрінеш його спокійно, бо смерть – це не ворог. Це дзеркало, яке показує, що є найважливішим прямо зараз. Живи так, щоб не боятися останнього дня. Живи так, щоб кожен прожитий день уже був завершеним шедевром. Майбутнє. Воно завжди манить і водночас лякає. Ми малюємо плани, складаємо графіки, мріємо про те, що колись буде краще. А потім прокидаємось уночі від тривоги. А що, якщо не вийде? А що, якщо все піде не так? Майбутнє не належить нам. У нас є тільки цей момент. Саме він реальний. Саме зараз ти можеш діяти. Все інше – лише туман у голові. Марк Аврелій писав: «Шукай у собі. Джерело добра завжди поруч, якщо ти вмієш копати». Це означає, що твої справжні сили не там, у завтрашньому дні, а тут, у твоїй здатності прожити цей день гідно. Подумай, скільки енергії ми витрачаємо на гіпотези. Ми хвилюємось за речі, які ще навіть не сталися. Ми страждаємо наперед. Але майбутнє – це ріка, яка ще не дісталася до нас. Навіщо ж нам тонути в ній заздалегідь? Неймовірно важливо планувати. Так, мудра людина готується. Вона будує фундамент. Але вона не перетворює плани на кайдани. Вона знає, результат завжди може бути іншим. І саме тому вона вчиться гнучкості. Коли ти ловиш себе на тому, що вже живеш у завтрашньому дні, зупинись. Подивися навколо. Це єдиний час у твоїй владі. Сьогоднішня хвилина. Саме вона створює твоє життя. Роби свою роботу тут і зараз. Виконуй обов'язки уважно, зосереджено, і тоді майбутнє подбає про себе саме. Бо воно завжди народжується з теперішнього. Уяви людину, яка витрачає життя лише на очікування. Вона думає, от коли настане завтра, тоді я заживу. Але завтра приходить і знову відкладається. І так минає все життя. Ти можеш обрати інакше. Ти можеш жити зараз. Кожна хвилина – це шанс вкласти душу у справу, сказати потрібне слово, зробити маленький крок уперед. І саме з цих кроків складається велике майбутнє. Присутність тут і тепер – ось найсильніший дар, який у тебе є. Не втрачай його. Озирнись назад. Ми пройшли через багатство і втрати, через осуд і співчуття, через амбіції, насолоди, труднощі, перемоги, смерть і майбутнє.
Усе це уроки, які залишили нам стоїки. Вони вчили простому, але сильному: не тримайся за те, що може зникнути. Не марнуй себе на плітки і скарги, не відкладай життя на завтра. Справжня сила не в золоті, не у славі і навіть не у перемогах. Вона у характері, у здатності бути спокійним, коли навколо хаос, у смиренні, коли приходить успіх, у вдячності, коли життя дає мало. Стоїцизм – це не про холодність, це про ясність, це про свободу, не залежати від обставин, не бути рабом пристрастей. Це про вміння залишатися собою в будь-яку мить. Ти не можеш змінити долю, але можеш змінити себе, і саме це найбільша влада, яка у тебе є. Живи так, щоб твої слова надихали, щоб твої вчинки говорили гучніше за обіцянки, щоб твоє серце залишалося вільним, навіть коли світ навколо руйнується. Бо, зрештою, щастя – це не те, що чекає попереду. Щастя – це те, як ти йдеш дорогою зараз. Тож візьми ці уроки, впусти їх у життя і кожного дня питай себе, чи я прожив цей день гідно? Якщо так, ти вже переміг. Якщо ці слова відгукнулися тобі, не залишай їх лише у думках. Поділися цим відео з тими, кому воно потрібне. Напиши в коментарях, який урок стоїків ти візьмеш із собою вже сьогодні. І, звісно, підпишись на канал та натисни дзвіночок. Тут ми разом вчимося жити спокійніше, сильніше і мудріше. Твоя підтримка допомагає цьому голосу звучати далі.